Так, всім привіт. Так, діло стосується інспектора, якого ви знаєте, Марченка, який служить в місті Брусилові, той, що брав взятки на відео, і якого ще руководство не вигнало. Сьогодні, 25.11.2014 року, він склав протокол за не робить підсвітка заднього номера на водія. Водій десь знайшов мій номер телефону, зателефонував. Я йому сказав, що написати в поясненні по суті порушення. І написав, що ПДР не порушив, просить перенести розгляд справи за місцем проживання, щоб скористатися юридичною допомогою. Но інспектор Марченко відхилив його клопотання і виніс йому постанову. Ось дає протокол, трохи погано видно, але нічого. І є постанова, яку він зразу виписав клопотання, щоб перенести розгляд справи, скористатися юридичною допомогою водій не може. Значить, підемо з цією постановою до його руководства. Будемо думати, що даного інспектора повинні були вигнати за взятки, але так як нам відомо, ГАІ йому дало дисциплінарку. Тобто, якщо ти інспектор береш взятки, носиш їх руководству, все, що може зробити начальство, це тільки дати дисциплінарку. Ну, напишемо скаргу згідно цього ще протоколу і будемо надіятися, що даного інспектора Марченка виженуть. Дивимося далі, підемо до руководства, що вони знов скажуть по поводу даного взяточника.